Всім доброго дня! Багато хто питається, чи можна цією сівалкою сіяти кукурудзу. Ну, я думаю, нею все можна сіяти, можна виставляти, так як в неї тут ззаді катушечки, все виставляється. В неї от, тільки виставляєте міждураддя, перекриваєте отак заслоночки. І в неї ж тут спеціально, як ви сієте сою, у неї оці заслоночки скачуть. Я думаю, вона буде сіяти все. Ну, зараз підемо подивимося на результат, як же ж вона у нас посіяла кукурудзу. Ну, знову ж таки, кажу, що я сіяв кукурудзу на сілос і заодно собі поекспериментував, як вона буде кидати кукурудзу насінину від насінини. Чи варто неї сіяти кукурудзу на зерно, чи все ж таки краще сіяти тою сівалкою, якою я сіяв до цього. Ну, пішли подивимося. Прийшли ми на нашу кукурудзку, ось так воно вийшло. Ну, знову повторюю, що я тут сіяв на сілос, просто хотів поекспериментувати, чи варто нею сіяти кукурудзу на зерно. Ну, як бачите, вона дуже сильно густить, що на зерно нею сіяти не вийде. А зараз підійду, покажу, як... От ми поклали рулетку, починаючи звідси. От у нас іде, йде, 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 йде. І ось тут у нас метр. От дивіться, як вона кидає кукурудзу, якщо нею сіяти на зерно. Це густовато. І зараз вам покажу, якою я все-таки сію кукурудзу на зерно. І що я там переробив в тій катушці, щоб вона так не засипала. А для порівняння, от дивіться, та сівалка, що я переробив, катушка все те саме, потім покажу як. От дивіться, от від цього ми починаємо, і у нас метр ось тут. Тут у нас метр, а звідси ми починаємо. Отак, для порівняння. Ось цей у нас метр. От, от, от. Для порівняння, як сипе катушка перероблена. Катушка все те ж саме. Тільки покажу, як зараз переробив. Бо там у нас дуже загущено виходить польською сівалкою, а ця сипе у нас в самий раз. Так, оця сівалочка, що я казав, катушка все те ж саме. От тільки дивіться, бачите? Один, получається, один проріз є. От дивіться, зараз крутимо. Бачите? Три заварено. От знов один є і три заварено. От знов три заварено, один є. Получається через три. Через три я зробив цю катушку, і вона сипе хорошо і нормально сіє, і немає ніяких проблем з цією катушкою. І ця сівалка вже дуже багато пересіяла за мотоблоком. Так що, кому буде інтересно, може комусь буде корисно, можна так зробити. Ну, хто хоче, звісно, можна і польською сіяти, але я, напевно, буду сіяти на наступний раз знову цією сівалкою. Ну що, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!